Отже, ще раз добрий день, шановні студенти. І зараз ми з вами поговоримо про організаційні моменти. Спочатку про навчання. Багато питань виникало з приводу того, що буде, якщо мене немає на парах, а як поводитись, якщо я там не можу бути присутній на лекціях і таке інше. Чи можна гібридний формат, чи можна ще щось. Гібридний частіше всього буде неможливим, тому що, на жаль, не всі наші аудиторії обладнані відповідними технічними засобами для гібридного формату, для того, щоб підключити камери, мікрофони і так далі, щоб було видно і вас, і тих, хто онлайн. Поки безпекова ситуація дозволяє, основна форма зустрічей у нас онлайн, тобто взаємодія з викладачами наживо тут в аудиторії. Втім, це не вирок для тих, хто не може бути присутній на парах. Якщо раптом хтось не може приїхати на сесію, від цього постраждає, можливо, кількість знань, тобто ви отримаєте трошечки менше. Точно постраждає якась частинка того клінічного мислення, яке формується в взаємодії з викладачами, взаємодії з колегами тут безпосередньо в аудиторії. Але формальна інформація, формальні знання і формальне оцінювання, воно цілком прекрасно налаштоване так, що ви можете це все здобувати поза аудиторією. У нас є електронні навчальні курси, ви їх бачили, ви вже були в цій системі, ви бачили свої курси. Там є всі форми роботи, там є лекції в тому чи іншому вигляді, переважно презентації, іноді як окремі завдання, де ви можете познайомитись з текстом лекції. Там є завдання до семінарських занять. Якщо ви приходите на пару, да, ви за цими завданнями готуєтесь і, відповідно, приносите їх сюди. Якщо ви на пару не приходите, то ви виконуєте це все в електронному навчальному курсі. Там є завдання, які, вони й передбачені тим, що ви будете це робити самостійно в міжсесійний період. Самостійні роботи, можливо, модульні контрольні роботи і таке інше. Єдине, що кожен курс дуже таки орієнтований на викладача, і тому якщо ви раптом не приїжджаєте на якусь сесію, чогось не вислуховуєте і таке інше, це привід поспілкуватися з тими викладачами, хто у вас стоїть в розкладі. Спитати, а які вимоги, а що я маю виконати і таке інше. Тобто, ще раз, якщо ви бачите, що у вас є сесія, і у вас немає можливості приїхати, ви відкриваєте розклад своєї групи. Ваша група називається ППМ 1.23 1,4Z. От в системі електронного розкладу ви вже бачили нас на сайті, де цей розклад знаходиться. А бачили всі? Да. Вот. І там вбили шифр своєї групи і подивились. Там, окрім назви предмета, завжди є прізвище викладача. І бачите, наприклад, предмет суїцидологія, прізвище Музиченко, і ви пишете: шановна Ірина Вікторівна, мене не буде, на жаль, на цій сесії, я дуже хочу все зробити якнайкраще, що мені виконувати? І вона каже: виконуйте, будь ласка, семінари 1-3, самостійну роботу таку, контрольну роботу таку. І ви це все бачите в електронному навчальному курсі, ви це виконуєте. Тобто, ще раз, це не трагедія, якщо раптом у вас щось не виходить, звісно, що багато чого ви можете взяти тут, безпосередньо в спілкуванні з викладачами. Втім, якщо ні, то це не привід там посипати собі голову попелом і таке інше.
А це про ось такі формальності. Екзамени, якщо у вас в курсі є екзамени, то тут теж варто питати викладача, тому що частина екзаменів у нас передбачена здача онлайн. Тобто в день екзамену в електронному навчальному курсі викладач в певний час відкриває завдання екзамен. І у вас сказано, що екзамен, наприклад, там 20 листопада о 9:00, 20 листопада о 9:00 ви заходите в цей електронний курс, заходите в завдання, виконуєте його, і там о 10:00 воно закривається, ви не маєте вже доступу. Буває таке. Іноді там буває необхідність приїхати і зробити щось очно в корпусі. Це теж питання до викладачів. Дуже багато щодо наповнення дисципліни залежить саме від бачення викладача, від концепції, в яку вкладає викладач в цю дисципліну. Тому точно привід поспілкуватися, якщо ви пропускаєте, спілкуватись безпосередньо з викладачем. Це не студентський офіс, це не адміністрація, це не завідувач кафедри. Це все питання до тих викладачів, у кого пари. Якщо у вас залік стоїть, а не екзамен в якомусь предметі, то там нічого додаткового здавати не треба. Тобто оцінка за залік – це сукупна оцінка за всі види роботи. Якщо у вас в предметі, наприклад, є там, 3 семінари, 3 практичних, 4 самостійних і 2 модульних, то ось це все, що ви маєте зробити. Семінари оцінюються максимум в 11 балів, практичні максимум 11 балів, де 1 за присутність, 10 за роботу. Власне. Самостійні роботи максимум в 5 балів і модульні контрольні максимум в 25 балів. Відповідно, ось там якийсь максимальний бал до 200 ви можете заробити, потім він зводиться до 100 100-бальної шкали. Ну, наприклад, якщо у вас максимальний бал ви можете заробити за предмет 187, то потім ці 187 ділиться на 1,87 і у вас виходить там оцінка 100 балів максимум. Отже, якщо у вас в предметі залік, це означає, що нічого додатково ви здавати не будете. На залік ми додатково не приходимо і нічого такого не робимо. Так, це сказали. Чи є питання до мене, власне, по навчанню, по процесу? Якщо вони будуть виникати пізніше, то ми залишаємось відкритими. І тепер друге питання, воно вас так інтригувало, багато хто мені вже писав про наші магістерські роботи, про наукові роботи. Наукова робота з психології – це дуже специфічний вид наукової роботи. Якщо ви навчались за іншими напрямами, будь-що філологія, журналістика там чи ще щось, то ви для себе зараз будете відкривати багато нового. Ну, не зараз, а трохи пізніше з вашими науковими керівниками. Зараз трохи про формальності. Я вам надішлю після наших пар на групову пошту, надішлю посилання на табличку. Табличка у вас буде виглядати ось так. Де вона в мене тут? Називається табличка. Ой, Боже, як же ж тебе зменшити трохи? Хай буде.
Магістерські роботи 23-24. І тут з часом буде виникати все, що вам буде потрібно з цих магістерських робіт. Наразі тут є наукові, добрий день, наукові керівники, теми і студенти. Ви бачите, тут група денна є і група заочна. Заходите в групу заочну і дивитесь. Тут розписані, бачите, викладачі. Далі всі стовпчики пусті. Вам зараз треба буде в найближчий час вибрати для себе наукового керівника і вписатись до нього. Тобто у вас буде доступ до таблички з правом редагування. Ви можете сюди зайти і написати там своє прізвище, що ви хочете працювати з Репеті, або з Лозовою, або з Матвієнком. За яким принципом ви вибираєте наукового керівника? Можливо, про когось щось ви чули колись і вам би хотілося з ними працювати. Якщо ні, ви бачили всі наш сайт кафедри, того факультету, кафедри. Давайте я ще раз покажу. Не збити наше відео. Зараз. Психології. Ви гуглите факультет психології КУБГ, ну ви тут були точно. Кафедра практичної психології, одразу склад. Вам це вже показувала Ольга Миколаївна, коли розказувала про освітню програму. Тут є про кожного викладача, і от ви, наприклад, думаєте, а хто ж така Циганчук? Відкриваєте її, і тут є професійний науковий інтерес, психологія особистості. Якщо тема, яка вам би цікава теоретично була, входить в тематику психології особистості, ви можете писати Циганчук. Матвієнко Лариса Іванівна, наприклад. Сфера практичної, так, наукові інтереси, консультаційна психологія. Щось про консультування – це до Лариси Іванівни. І так ви можете подивитись, там, до речі, також і назви статей, які людина пише. Ось Ольга Миколаївна Лозова. Наукові інтереси, психосемантика, психологія ментальності, психолінгвістика. Якщо це вкладається в тематику вашої роботи, ви можете так обирати. Крім того, в цьому ж документі вашому є орієнтовні теми робіт. Деякі теми викладачі самі собі вигадували для того, щоб ви одразу брали готові теми. Наприклад, от ви хочете до Лозової, ви дивитесь і вибираєте з тих, які вона пропонує. Циганчук також, Матвієнко, Музиченко пропонують теми. Далі є інші теми. Це ті, які теоретично ви можете обрати і писати. Вони без прив'язки до викладача, ви просто можете погортати, подивитись і писати. Але ваш вибір не обмежений тільки цими темами. Не означає, що ви маєте обрати будь-яку з цих 44 і жодну іншу. Тобто вибір тем – це теж дуже ваш такий індивідуальний вибір. Отже, Що ви наразі маєте зробити? Визначитись, з ким ви хочете писати магістерську роботу, зайти в табличку і навпроти того викладача записати своє прізвище. Бачите, що у багатьох викладачів є кілька магістерських робіт, тобто ось Євгенія Миколаївна Калюжна буде писати з 4 студентами магістерські, тобто 4 людини можуть їй вписатися. Хтось може писати тільки одну, хтось буде писати 3. Це дуже залежить від навантаження по кафедрі. І тому ви дивитесь. Єдине, що всі дорослі люди, але я маю це проговорити, тому що прецеденти бували. Якщо ви хочете писати з Лозовою, заходите, а там вже всі 3 зайняті, будь ласка, не видаляйте когось, чиєсь прізвище і не вписуйте себе. <laughs> Да, ну, це дивно, але таке теж було, тому ми це не робимо. Отже, записали себе, і наступний ваш крок. Після того, як ви вписались, ви пишете викладачу, наприклад, Калюжній. Шановна Євгенія Михайлівна, Миколаївна, вибачте, шановна Євгенія Миколаївна, я обрала вас своїм науковим керівником. Коли би ми з вами могли обговорити особливості підготовки магістерської? Євгенія Миколаївна каже, от такі години я буваю на кафедрі, в мене години консультації, можемо зустрітися особисто або онлайн. Ви вибираєте для себе зручний формат, зустрічаєтесь і далі обговорюєте тему, обговорюєте там початок роботи і таке інше. І після того, як ви обговорили, узгодили з Євгенією Миколаївною, а це я записую, да, чому воно погасло. Після того, як ви все узгодили з Євгенією Миколаївною, ви вписуєте сюди в табличку також свою тему. Тобто одразу тему писати не треба. Навіть якщо ви взяли чиюсь там готову тему з того запропонованих, все одно краще одразу напишіть, тому що науковий керівник може якось її вам відмодифікує, може порадить на щось звернути увагу. Тобто тільки після зустрічі з науковим керівником ви робите ось це. Але тут ще один важливий момент по датам, по дедлайнам. Тут є графік підготовки також в цьому документі магістерських робіт. Так, у вас тільки одна група, і це взагалі 23. Бачите, ще минулорічне лишалось. Шапочка. От, ваша група тут.
А дедлайн — це теж минулорічний.
Ні, дедлайни, бачите, на 23-й рік стоять. Вибір теми дослідження та узгодження з науковим керівником. Ви маєте це все зробити до 13 листопада, тому що далі на засіданнях кафедри, на засіданні вченої ради ми будемо ці теми обговорювати вже всередині листопада. Отже, у вас зараз є місяць на те, щоб обрати для себе керівника, але не затягуйте завжди ті, хто вибирає перший, має більше варіантів вибору. Ті, хто взагалі не виходить на зв'язок, не подає ознак життя, за залишковим принципом, в кого там залишаються вільні місця, туди і потрапляють. Обрати керівника, обговорити тему, вибрати, вписати в табличку – це те, що ви маєте зробити до 13.11. Затвердження тем вченою радою факультету буде в листопаді, до кінця листопада воно буде затверджено. Там є варіант, що при затвердженні вам теж якесь слово в темі поміняють. Там їх всіх слухають, всі обговорюють, ще багато фахових науковців, може бути ще щось, може залишитись так, як ви наформулюєте.
Так, подача студентами перших розділів магістерських робіт на кафедру в лютому. Зверніть увагу, що ось зараз ви почнете і так активненько включитесь в роботу і будете писати перший розділ магістерських. Але я думаю, що варто нам загалом проговорити про те, що має бути у вас в магістерській, яка вона і так далі. Магістерська робота з психології складає 2 або 3 розділи. Перший розділ завжди це теоретичний. Тобто ви обираєте якусь тему, наприклад, психоемоційні переживання, особливості психоемоційного стану українців в часі війни. От ви вирішили таке досліджувати і досліджуєте там стрес, депресію, тривогу українців в часі війни. І перший ваш розділ буде повністю присвячений ось цим психоемоційним переживанням. Там, напевно, підрозділ 1.1 буде про стрес, 1.2 про депресію, 1.3 про тривогу, і ще, наприклад, підрозділ 1.4 про війну, травму і таке інше. Тобто ось теорія. Як ви пишете теорію? Самостійно. Річ в тім, що всі ваші роботи проходять автоматичну перевірку на плагіат, і відсоток плагіату, який припустимий, там він варіюється, але зазвичай десь має бути відсотків 75-85 оригінального тексту авторського. Про що тут йдеться? Що ви не берете прямі цитати на 3 сторінки і не вставляєте в свою магістерську роботу. Якщо ви когось цитуєте, робіть непряме цитування. Не те, що там, я не знаю, хтось Гібсон казав, дві крапочки, і пішла цитата Гібсона на ці 3 сторінки. А за словами Гібсона, ось такий стан дуже пов'язаний з таким і таким. Ну, тобто ви дорослі люди, ви розумієте, як це лінгвістично робиться, пишіть самі. У вас достатньо часу. По обсягам там є посилання далі на вимоги, ви подивитесь, але десь, там, здається, до 30 сторінок перший розділ магістерської. Краще не записуйте, перевірте в вимогах, тому що я можу там щось плюс-мінус помилитись. Але да, це не так багато, у вас до лютого ще 5 місяців, щоб написати ті 30 сторінок, по сторіночці в день це один місяць. Тому пишіть самостійно, щоб потім не було вам страждань. Це ви обговорите з науковим керівником, як писати, що писати, як поділити на підрозділи і таке інше. І ось на це 20 лютого у вас має бути подана робота в такому вигляді. Це запишіть. Титульний аркуш. Добрий день, Данила. Зміст. Це наші ці аспіранти кафедри ходять. Зміст. Причому в цьому змісті має бути прописане і те, що там другий, третій розділ, воно може бути орієнтовно. Ви можете потім ще змінювати, але наразі в той момент, коли ви подаєте це все, люди, які будуть рецензувати, мають розуміти, а про що ви будете говорити далі. Тобто з чим воно має бути пов'язане далі, тому зміст має бути прямо до кінця, до додатків. Далі вступ.
А методичка теж буде як оформлювати?
Вступ,
Ну, тобто титульне все є, так?
да, вона прям вже є.
Є все.
Дивіться, тут є посилання на вимоги.
Тобто приклад титульних
Бачите, посилання на вимоги до цих.
У нас є десь доступ, чи ви нам надішлете на пошту?
Я вам надішлю доступ. Да. І тут, от, бачите, вимоги, всі вони актуальненькі, і все прописано.
Дякую.
Да, повертаємось туди. От цей документ, на який я вам надішлю сьогодні посилання, він ваш ключовий, ви з ним працюєте до кінця взагалі всього вашого підготовки магістерських. Повертаємось в графік, да. І отже, ви подали титульну сторінку зміст, вступ. Вступ – це дуже важлива частина. В вступі кожне слово має бути на своєму місці, там вам керівник розкаже, спочатку ми пишемо актуальність, далі об'єкт, предмет, мета, завдання, методи. Ну, коротше, це дуже-дуже таке структурне планова річ, яку вам дуже буде допомагати робити науковий керівник. От. Вступ і, власне, перший розділ, і висновки до розділу 1. Це обов'язково. І також, подаючи перший розділ, прикріпіть туди список літератури. Цей список літератури може бути не оформлений правильно, там не вичесана кожна кома і кожна крапочка на своєму місці. Але принаймні, щоб людина, яка знову ж таки буде це все читати, бачила, на яку літературу ви спираєтесь, що ви читали. Тобто, да, титулка, зміст, вступ, перший розділ, висновки до першого розділу і список літератури.
В магістерській роботі російськомовна літературу теж ми не можемо використовувати в
О, це те. Не можемо використовувати жодним чином російськомовної літератури. Тобто російська радянська ця вся теорія, просто російська література і переклади. Якщо ви використовуєте там, я не знаю, якісь іноземні книги Роберта Ліхі ви хочете процитувати, і у вас є тільки російський переклад, а ви там самостійно його викручуєте, перекладаєте на українську і пишете, цитуєте, робите ті напрямі цитати, а посилання робите на книжку Роберта Ліхі англійською мовою. Тобто ми також не працюємо з літературою, перекладеною на російську. Зараз, на щастя, дуже багато перекладів на українську. Ну, крім того, ви ж здавали англійську мову, то можете принаймні з Google-перекладачем читати сучасні там наукові всякі дослідження англійською і посилатися.
А висновки мають бути до кожного розділу.
Висновки до кожного розділу, да. В висновках ми не даємо якийсь пул додаткової інформації, не повторюємо те, що було, а своїми словами узагальнюємо, про що там говорилось. Отже, депресія – це розповсюджена такі психоемоційна девіація, яка зустрічається в стількох відсотках в нормі. Наразі, у зв'язку з війною, там очікувано, що прояв депресії в українському суспільстві вищий і таке інше. Тобто щось дуже-дуже таке загальне, дуже таке те, що висловлює вашу думку в розділі. Тому що будуть деякі люди, ваша робота дуже багато буде ходити по рукам. Хтось буде її читати кожну сторіночку, хтось просто буде брати її в руки і мати 5 хвилин, щоб переглянути. І ті, хто будуть мати 5 хвилин, вони переважно будуть читати висновки до розділів і таке інше. Тому постарайтесь, вкладіть душу в ті висновки до розділів, так буде краще. Ви подаєте їх до 20.02, і що з ними відбувається? Відбувається розгляд теоретичних розділів магістерських робіт на кафедрі. Як це? Тут у вас в цьому документі з'явиться інша табличка. Я зараз, щоб вам показати, як це буває, перейду в магістерські роботи минулорічні, 22-го 21-22 року. Магістерські роботи. Десь вони далеко потікали. Угу. Буде в цьому ж документі з'явиться табличка, яка буде називатись «Рецензування перших розділів». От, магістри у нас були. Тут буде написано ваше прізвище, буде написаний рецензент. На кафедрі ми розподілимо ваші роботи, і кожен викладач отримає декілька робіт, не ваш науковий керівник, а хтось інший, які він муситиме прочитати. Він буде їх читати і писати свої зауваження. От бачите, тут найпершому комусь дуже не пощастило, в нього не зараховано стоїть в табличці і написано, чому не зараховано. В когось зараховано з доопрацюванням. Це найчастіший варіант. Частіше за все, у вас після розгляду буде ось цей вирок зараховано з доопрацюванням і якісь зауваження. Зараховано з доопрацюванням, також зауваження, бачите. Не зараховане і таке інше. Зараховано найбільше з доопрацюванням. Тому до того числа, якого я вам там сказала, до березня, викладачі кафедри познайомляться з вашою роботою, розглянуть, і у відкритому доступі ви отримаєте, ну, вона ж, власне, з'явиться тут в цьому файлі ця табличка. Ви з нею тоді познайомитеся. І ви отримали свої зауваження. Я ще раз кажу, 95% з вас отримає, я сподіваюся, що отримає вирок, зараховано з доопрацюванням. Це нормально, прекрасний вирок і купа зауважень. Ці зауваження ви врахували і далі працюєте над другим розділом. Другий розділ також є обов'язковим. Другий розділ наших наукових робіт називається емпіричний. Емпіричний, тобто той, що пов'язаний з якимось дослідженням.
А можна ще питання? А якщо отримали оцінку не зараховано, то що?
А частіше за все, вам треба подати на повторне оцінювання буде. Тобто на це дається тиждень, два, три, дуже мало часу. Але це той час, на який...
А які причини на зарахування?
Малий обсяг, невідповідність темі, повністю сплагіачено, тобто рецензент може закинути в систему.
Але ми ж консультуємо зі своїм науковим керівником, тому якби це, ну.
Може. Але є люди, які втрачають зв'язок з науковим керівником і просто, ну, да, там, або в день подачі подають науковому керівнику, або взагалі в обхід наукового керівника. Тому що як ми будемо отримувати ці ваші роботи? Ви отримаєте сигнал, що, шановні студенти, впродовж найближчого тижня просимо вас надсилати перші розділи ваших магістерських на кафедру. І ви будете їх надсилати. І хтось, так не вийшовши на зв'язок з науковим керівником, просто надішле те, що є на кафедру. І да, тоді буде щось. Щось може науковий керівник не додивитись.
А який зв'язок з науковим керівником? Тільки імейл чи як домовитися?
Як ви домовитесь? Да. От я ж кажу, ви зараз, коли когось виберете, одразу пишете і кажете, як ми можемо з вами зустрітись, щоб обговорити. Всі викладачі кафедри практичної психології мають свої години консультування. Десь тут є, має бути графік консультування на сайті.
Вони офлайн, да?
Да, вони офлайн, це коли людина сидить на цьому.
На кафедрі фізично. Ну, словом, пошукаєте, да, десь тут є. Да.
Чи обмежені ми при виборі наукового керівника тільки цією таблицею?
Да? Да. Тобто, якщо там немає в таблиці Литвиненко, це означає, що магістерських робіт в вашій групі Литвиненко немає, і ви не можете мені написати і сказати, що я би хотів. Якщо там 3 роботи у Лозової вже зайняті, то четверту вона вже взяти не може. Тобто, да, дійсно, оця таблиця, вона прив'язана до навантаження, до тих годин, які мають на керування магістерськими ці всі люди. І якщо там в когось цих годин немає, то влізти ніяк не можна. І якщо ви не влізли до того, кого хотіли, вас просто автоматично впишемо туди, де буде місце. Викладачі не міняються, не можуть помінятися, ніхто не може підхопити один одного, тому що це години навантаження.
А можна ще? А тема магістерської, вона залежить, ну, тобто, от є науковий керівник, він, наприклад, кваліфікує, ну, в цій темі своїй.
Угу.
Наша тема магістерської має співпадати з його предметом, чи це може бути будь-яка тема?
Може бути, звісно, будь-яка, просто коли вона співпадає з його предметом, вам обом буде легше, особливо вам буде легше, тому що керівник буде накидувати там книжки і таке інше.
Більше ідей.
Да. А особливо да, книжки, що почитати, що поцитувати, які опитувальники, методики взяти, бо він в темі. Звісно, що будь-який викладач, який має право керувати магістерським, мають право тільки люди, кандидати наук і вище, тобто це науковці. Звісно, що будь-який науковець має достатньо фаху для того, щоб скерувати магістерську роботу. А це без питань і точно зможе з будь-якої теми скерувати. Ну, але да, якщо людина сама це все вивчає, досліджує, пише статті і таке інше, вона дуже в контексті і вам буде набагато легше. Це не означає, що ви всі маєте йти цим найлегшим шляхом, ви можете, звісно, обирати. Ну, втім, це теж досить викладаче орієнтована. Ще раз, Ольга Миколаївна Лозова, ну, вона професор, вона може там за рейтингом собі це дозволити, вона не бере інші теми, окрім тих, які вона пропонує. Ну, тобто вона прописала ці теми і бере, ну, і студенти пишуть тільки те, що вона хоче з ними писати. Це більше про рівень самого викладача. Вона може собі таке дозволити, тому що вона крутий, видатний психолог, професор і таке інше. Отже, да, ви подали, розглянули емпіричний розділ. Емпіричний розділ – це ваше дослідження. От якщо ми обговорюємо ту тему, яку я вже приводжу вам приклад, психоемоційні девіації, психоемоційні прояви українців в часі війни, і ви маєте подосліджувати в них там стрес, депресію, тривогу. Ви берете шкали. Очевидно, що методики також не мають бути російською мовою. На щастя, от те, що я говорю, стрес, депресія, тривога, у нас є прекрасні шкали перекладені, адаптовані українською мовою. Ви берете ці всі україномовні методики, йдете, берете вибірку, обсяг вибірки, тобто кількість ваших досліджуваних залежить від того, скільки у вас змінних, скільки всього ви досліджуєте, там, тільки депресію, чи там 5 різних проявів депресії, там, стресу, чи ще щось.
І від кількості груп досліджуваних. Чи у вас одна група просто всі підряд, чи, наприклад, ви окремо досліджуєте тих, хто виїхав, тих, хто лишився, там, тих, в кого хтось служить в Збройних силах, тих, в кого ніхто не служить, ті, хто знаходиться десь ближче до фронту, далі. Тобто, що більше у вас буде груп досліджуваних, то більше вам, власне, треба цих досліджуваних. Кількість досліджуваних ви узгоджуєте з науковим керівником, тому що, ну, це дуже таке те, про що складно сказати так наобум, але, ну, мінімум це десь від 30, це якщо у вас дуже таке монолітне дослідження, тільки парочку змінних, тільки одна групка, це 30, ну, але це дуже мало насправді. Якщо у вас кілька груп і в кожній групі по 30, це вже нормальніше, це вже є про що говорити. І ви описуєте. В цьому другому розділі ви пишете, що да, депресію ми будемо досліджувати отак, за допомогою такої шкали, вона призначена для того-то, того, то виглядає ось так і так, ми дослідили, стільки-то респондентів у нас було, і тут ж само даєте результати. В результаті ми виявили, що легка депресія притаманна такому-то відсотку людей, важка, там, помірна і таке інше показали. Те ж саме про стрес і так далі. Розкрили це все. І важливий елемент магістерської роботи з психології, що там результати мають бути не лише описові. Не просто ви розказали про циферки, не просто їх показали. Там має бути статистичний аналіз даних. От хто з вас так чи інакше пов'язаний з психологією або з маркетингом, можливо, чи ще щось, той чув назву такої програми SPSS. SPSS, 4 букви. Це статистична програма, яка дозволяє прораховувати кореляції, різні види аналізу, факторний аналіз, ще щось. І для того, щоб робота була зарахована, ви маєте мати там хоча б один найпростіший вид аналізу. Я так боюсь, що я не записую це все.